Проблема катаракти, на жаль, актуальна у нашому суспільстві. Найбільш уразливі до цієї патології є саме люди пенсійного віку. Але у приватних медичних установах нашого міста оперування катаракти в середньому коштує від п'ятнадцяти тисяч гривень, що є непідйомною сумою, особливо для літніх людей. Однак у Кременчуцькій першій міській лікарні імені Богаєвського є можливість безоплатно відновити зір, прооперувавши око та замінивши кришталик.
Ми можемо замінювати кришталики зовсім безкоштовно, з самим кришталиком і з самими розхідними матеріалами. Так, ця операція не, не складна, вона можлива навіть одного дня чи декілька діб, але це без, зовсім безкоштовно. Єдине, що у нас один оперуючий, оперуючий лікар поки, тому це черга, ну, треба записуватися, відбираються пацієнти. Зараз ми робимо акцент на переселенцях, яким складно зараз, також е, пільговим категоріям населення.
Аби скористатися послугою даного медичного закладу, для початку необхідно звернутися до сімейного лікаря по направлення.
Сімейний лікар скерує або на лікаря-офтальмолога поліклініки, або на мене. І після огляду пацієнта тоді вже призначається операція і її дата. Але я повинна сказати, на жаль, не тільки катарактою вирішуються всі питання хвороб очей, тому і обов'язково мій огляд і, е, можливо, і подальше лікування, а не оперативне лікування.
Як зазначають фахівці, все ж не всім доцільне дане лікування. Саме сімейний лікар і консультує стосовно протипоказань. Однак завдяки сучасному обладнанню лікарні перелік протипоказань максимально зменшений.
Об'єм операції, скажімо так, на зараз завдяки нашим апаратам він не дуже великий, і тому цю операцію можуть переносити і більш вікові пацієнти, і які мають також і супутню патологію, тому що ну, важко, маючи супутню патологію, ще й бути, вибачте, сліпим, це дуже важко. Тому е, цим пацієнтам ми також намагаємось допомогти.
У Кременчуцькій першій міській лікарні готові приймати пацієнтів та безкоштовно оперувати тих, хто відповідає критеріям. Однак просять з розумінням ставитися до черги в зв'язку з великим навантаженням фахівців. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.